Друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді другий мішечок нашої новиночки. Сукня туніка, середні великі розміри Канада. Під кодом 0446. Дивіться. Ціна 4 долари і 5 центів за кілограм. Дивіться, які хороші сукні, тунічки. Це у нас, друзі, нагадаю, новинка. Це у нас другий мішечок, друзі. Дивіться, які гарнюнькі. Дивіться, які гарні. Дійсно, дивіться, які гарнюнькі. Яка кольорова гама хороша. Хороша позиція, хоча рекламую її вперше, але дійсно позиція хороша, друзі. Дивіться, це вишиваночка вишита ниточками гарно. Ось така, друзі, буду швиденько показувати вам, щоб ви мали уявлення про цю позицію. Для мене це також ця позиція нова, друзі, але мені подобається. М'якусінька, гарнюсінька. Дивіться, які чудові. Ось така. Друзі, я нагадаю, це у нас на огляді другий мішечок нашої новиночки. Сукня туніка, середні та великі розміри під кодом 0446. Ціна 4 долари і 5 центів за кілограм. Це у нас другий мішечок, друзі, на огляд. Дивіться, які гарні. Дійсно хороша позиція. Дивіться, які гарнічки. І однотонні, в квіточку. Дивіться, які гарненькі. Розміри йдуть і середні, і великі, друзі. Гарненькі. На будь-який смак, на будь-якого покупця, друзі. Дивіться. Ось така ось, дивіться.
З камінцями вишитими зверху. Дуже гарно. Так, друзі, я нагадаю, це у нас на огляді другий мішечок нашої новиночки. Сукня туніка під кодом 0446. Середні великі розміри. Канада. Ціна 4 долари 5 центів за кілограм. Всього лише 4 долари і 5 центів. Дивіться. Яка гарна сукня. Ось така ось, дивіться, така. Ось така горошок. Хороша позиція. Дивіться. На будь-який смак, на будь-якого покупця, друзі. Дивіться. Які хороші, хороша сукня. Дивіться. І в квіточку. І ось така. Друзі, це у нас був на огляді другий мішечок. Кому сподобався, будь ласка, замовляємо, забираємо, купуємо з вигодою. Далі буде останній третій мішечок.